А пане Підлісний, вам запитання, от в контексті навіть і того, що казав Тарас Батенко. Що особисто в, ми, в мене вселяє певну надію? Ми ж пам'ятаємо, як будь-які висловлювання, навіть які можна трактувати двояко з боку президента Зеленського ще два місяці тому, як на них реагував Трамп, як на них реагував Джей Ді Венс, як той самий Рубіо. Ну, нам взагалі постійно заявляли, що ви, ви в принципі, слова нам не маєте права говорити, тому що ви знаходитеся е, в, в контексті допомоги зброєвої з боку Сполучених Штатів Америки. І ось бачимо е, заяви президента Зеленського і в ефірі Сі Бі Ес, і в, от вже свіжі, які є доволі критичними стосовно заяв Віткофа, Джей Ді Венса, навіть трошки і стосовно Трампа. Але з боку Сполучених Штатів уже зовсім інша реакція. Помінявся контекст і, в принципі, загальна лінія у Сполучених Штатах. Вони, можливо, навіть незважаючи на амбіції президента Трампа, особистісні амбіції, почали розуміти, що все ж десь вони не до кінця правильно прорахували потенціал перемовний Путіна. Я так максимально дипломатично висловився.
Тут треба розглянути два контексти. Один контекст <clears throat> російської агресії проти України і, власне, оцей трек перемовин на міжнародній арені, а друге – глобальна проблематика, яка зараз, ну, відбувається, глобальний переділ світу. І Америка хоче не втратити лідерство, і вона буде робити все для того, щоб лідером у світі не став Китай. І ось оці всі заяви, які лунали з боку Трампа проти України, треба розглядати, власне, в великому цьому контексті. Якщо ми собі пригадаємо <clears throat> постійно такі критичні заяви з боку адміністрації Трампа щодо України і що ми повинні більше йти на різні домовленості, на компроміси з Росією, то тут йшлося лише про те, щоби спробувати Росію якимось чином відірвати від Китаю. Бо Китай, який отримає повністю під контроль російські ресурси, він стає дуже небезпечним у світовому масштабі. Він вже є дуже небезпечним, Америці вже є дуже важко конкурувати. І тому оці різні заяви Трампа, вони були такі, знаєте, як спробувати зрозуміти Путіна і так далі. Але ні, це не на слабо взяти, просто дати їм пас і спробувати щось домовитися, щоб вони не повністю пішли під контроль Китаю.
Взяти на слабо, так?
І в цьому контексті, коли ми говоримо, що трошки риторика змінилася щодо України, бо я розумію, що вони бачать, що Росію відірвати не вдасться.
Відповідно, з Україною можна говорити, тим більше, що Україна засвідчила, що ми все-таки є суб'єктними. Як би там не було, можливо, попри не зовсім вдалі висловлювання свого часу Зеленського, але загальний настрій, загальний меседж, який дала Україна, це те, що ми все-таки суб'єктні. І тому з нами треба розмовляти. Навіть е, оці останні е, зміни в договорі, в угоді про рідкоземельні е, копалини, то свідчить про те, що не все так аж, як вони хотіли собі.
Я так деталізую вашу відповідь. Виходить, от та вся кількість, а, а вона була, ця кількість експертів в українському медіапросторі. Дуже часто вони, мені здається, були десь там в, в сторону Росії, коли всі там, пам'ятаєте, накидалися на президента Зеленського. Як можна було в овальному кабінеті, ну, настільки себе вести? Виходить, не, не все так було однозначно і е, треба було цю позицію займати.
Очевидно, бачите, ми дуже часто бачимо картинку. Та картинка нам посилає якийсь меседж. А що за тим меседжем, які глибинні інформаційні масиви є, ми дуже часто не знаємо. Але адміністрація президента одного, адміністрація президента іншого дуже добре володіє цими інформаційними масивами і тому вибирає саме таку, а не інакшу стратегію. Можна дійсно, звичайно, помилитися, але мені здається, що тут помилки не було, і ми маємо зараз зміну ситуації, зміну настроїв адміністрації президента. І мені здається, що більшу роль починає відігравати все-таки і Рубіо, і Келлог, і, скорше всього, що Віткофа може спіткати така сама доля відсторонення від Трампа, як стається зараз з Маском.
Підлісний, ну ми таку коротку, знаєте, ну, традиційну українську паузу. Я хотів сказати слово святково, і в ці часи слово свято, воно має, знаєте, таке різне значення, але мусимо дотримуватися наших традицій. Ми заради них воюємо, заради це відстоюємо нашу державу, але все ж я від вас хочу ту репліку, яку ви просили стосовно світових подій. А далі Пристайко Вадим, я сподіваюся, зв'яжемося з ним.
Ми, ми дуже часто любимо подискутувати заяви. Заява Трампа, заява Віткофа, ще чиясь заява. Нам потрібно більше дивитися на те, що робиться. Не заявляється, не на слова дивитися, а на справжні дії. Бо зараз Трамп просто добиває цей світ потсдамсько-ялтинський, який утворився після Другої світової війни. Його Путін підважив, Трамп добиває і напускає, по суті, великого туману економічного, політичного.
Що він хоче цим добитися, ми до кінця ще не знаємо. Точно знаємо, що він хоче не дати розвиватися Китаю і по можливості його задавити. Але подивіться, які діла йдуть за цим всім. З одного боку, він дає Росії пас, що начебто з Росією він би хотів домовлятися, аби вона не зовсім падала під Китай. А з другого боку, він продовжує, підписує продовження санкцій проти Росії. Тобто це є справжня, ну, справжні його дії. Він може надіятися щось, мати якусь ілюзію, отримати Росію, якщо не, нейтра... ну, не союзником, то принаймні нейтральною у боротьбі з Китаєм. Але, ну, я думаю, швидко ці ілюзії в нього зійдуть на нівець. А от зараз, е- до речі, відбувається візит прем'єрки Італії Джорджі Мелоні до Сполучених Штатів Америки. І там звучать такі заяви, знаєте, за аналогією, там, зробити Америку знову великою, зробити Захід знову великим. Тобто Мелоні дає певне посилання таке, що а може би ми якось між Америкою і Європою все-таки повернулися до того трансатлантичного партнерства, того альянсу. Тут, можливо, щось нове буде. Можливо, оці всі тарифні війни, які ведуться, це для того, щоб зі всіма домовитися, що давайте дружити разом проти Китаю. Отже, така, така в нас глобальна політика, заяви заявами, а на діла треба дивитися. Власне, на утренні страстей був у гарнізонному храмі. Знаєте, ми можемо провести деякі паралелі. Тоді Римська імперія окупувала території Ізраїлю. І Євангеліє, яке читається, одне з Євангелій, яке читається на е, утренні страстей, говорить дуже одну цікаву річ. Еліта їхня заявила, немає у нас царя, окрім кесаря. У нас немає влади, окрім влади окупаційної. Але Христос показує інший трошки шлях перемоги. І ця перемога, власне, Христа Воскреслого є для нас надією, бо Христос воскрес, і ми маємо абсолютно обґрунтовану надію на Воскресіння України. Але треба робити те, про що Отець сказав. Якщо ти не на фронті, то ти для фронту допомагаєш донатами, молитвою і виступами на різних міжнародних майданчиках, де ти тільки маєш доступ.